Шановні члени журі, мене звати Висоцька Євгенія, я учениця 11 класу Веселодолинського ліцею Бородінської селищної ради Болградського району Одеської області. Дозвольте представити вашій увазі науково-дослідницький проєкт на тему «Кліпове мислення як новий феномен сучасності». Бурхливий розвиток сучасних інформаційних технологій призвів до продукування величезних обсягів інформації, її швидкого поширення та накопичення, а також значно прискорив темпи людського життя. Така ситуація призвела до формування так званого кліпового мислення. У сучасному інформаційному суспільстві воно поступово стає масовим, звичним. Кліпове мислення – це своєрідна відповідь та захисна реакція організму на інформаційне та психологічне перевантаження. Актуальність даної теми дослідження визначає той факт, що термін «кліпове мислення» активно обговорюється і використовується філософами, психологами, педагогами та фізіологами, але досі не отримав точного пояснення, отже вимагає подальшого осмислення та вивчення. Це вплинуло на вибір мети моєї роботи – дослідити феномен кліпового мислення, його плюси та мінуси в сучасному світі. У дослідженні поставлено такі завдання: вивчити поняття кліпового мислення у історико-теоретичному аспекті, проаналізувати особистісне сприйняття з погляду фізіології, психології та педагогіки, розглянути позитивні та негативні характеристики кліпового мислення та сприйняття, провести анкетування, розробити рекомендації, що дозволяють надати інформацію в оптимально зручній для сприйняття формі. Об'єктом дослідження виступило кліпове мислення, предметом дослідження – особливості сприйняття інформації людиною із кліповим мисленням. З метою більш поглибленого вивчення та аналізу проблеми кліповості нами було проведено дослідження на базі Веселодолинського ліцею. Спочатку нами була використана модифікована тестова методика Літвінової, за допомогою якої можна діагностувати наявність кліпового мислення у школярів. В дослідженні взяли участь учні 8-11 класів. Серед 30 респондентів 19 виявили ознаки кліпового мислення, що складає 64% від загального числа опитаних. Для порівняння типів мислення у представників різних вікових груп ми використали модифікований тест Брунера. Загальну вибірку склали 30 осіб, 10 учнів 8-9 класів, 10 учнів 10-11 класів і 10 вчителів у віці від 25 років. Результати діагностики допомогли встановити, що компоненти кліпового мислення проявляються у наймолодшої групи випробуваних від 14 до 15 років. У найстаршій групі піддослідних переважає теоретичний тип мислення. У ході дослідження було проведено інше опитування серед учнів та вчителів ліцею, метою якого було виявити ступінь впливу кліпового мислення на людину. В опитуванні взяли участь 20 учнів та 20 вчителів. На думку більшості респондентів, інтернет та телебачення – одні з основних джерел інформації, що дають певні моделі поведінки та стереотипи сприйняття життя. Під час опитування учні зізналися, що інтернет займає істотну частину їхнього життя. Лише 15% серед опитаних учнів читають періодику та слухають радіо. На вчителів інтернет та телебачення впливають майже однаково. З отриманих даних бачимо, що учні проводять майже весь свій вільний час, використовуючи інтернет.
35% опитуваних учнів зазначають, що вони віддають перевагу живому спілкуванню, проте 55% вважають, що зручно спілкуватися з друзями, не виходячи з дому, за допомогою соціальних мереж. Більшість наших викладачів віддають перевагу живому спілкуванню. Позбутися кліпового мислення зовсім в сучасному світі навряд чи вийде, а ось направити його в потрібне русло під силу кожному. Тому ми розробили рекомендації щодо подолання негативних проявів кліпового мислення для батьків, вчителів та учнів. В ході цієї роботи нам вдалося виділити особливості людей, які мають кліпове мислення. Проте кліпове мислення не є абсолютно негативним. Воно має ряд позитивних характеристик, але незважаючи на це, не варто заплющувати очі і на негативні його сторони. Тому ми вирішили, що кліпове мислення – це не ущербність, не патологія, а природна відповідь на умови життя. Дякую за увагу.